І далі про ці цифри, зокрема, і про перший житловий сертифікат ми будемо говорити з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вас вітаємо.
Вітаю, доброго вечора.
Давайте поговоримо про цей випадок. Родина з Гостомеля обирає будинок в Бучі. Тобто пройдемося по всім цифрам про реалізацію першого житлового сертифікату, але відразу скажіть, ця родина з Гостомеля, вона могла обрати будинок виключно десь поруч, тобто, і чому саме ці люди стали першими?
Ну, давайте почнемо з того, що ця родина вже не єдина, яка скористалася можливістю отримати від держави житловий сертифікат. Станом на сьогодні ми знаємо вже про три такі можливості, коли українці скористалися своїм житловим сертифікатом, обрали свою нову домівку і, сподіваємося, будуть уже скоро до цих нових домівок переїжджати. Я нагадаю, що в тих людей, в кого зруйноване житло, в них на сьогодні є можливість від держави отримати відповідну компенсацію. Такі люди не обмежені у виборі, вони обирають самостійно населений пункт, де вони хочуть мати таке житло. Вони самостійно обирають, чи це буде нова квартира, чи це буде новий будиночок, чи, можливо, це буде виключно за їхнім вибіром інвестування в первинний ринок нерухомості, можливо, ще їх нова оселя тільки будується. Тут держава жодним чином не обмежує вибор людини, яка на сьогодні має таку величезну проблему, якщо в неї зруйноване житло. Коли людина має зруйноване житло, вона звертається до спеціальної комісії, яка працює при органах місцевого самоврядування. А спеціалісти з цієї комісії, вони фіксують, що дійсно руйнування таке, яке неможливо ніяким чином там ні зробити ремонт, ніяким чином відновити. Спеціалісти цієї комісії, вони генерують житловий сертифікат, використовуючи дуже просту формулу, яка прописана у відповідній урядовій постанові, помножують кількість зруйнованих квадратних метрів на відповідну вартість, яка коригується відповідними коефіцієнтами. Це може бути і регіональний коефіцієнт, і це може бути коефіцієнт, який стосується, в якому році був збудований зруйнований будинок і скільки кімнат було у зруйнованій квартирі чи в зруйнованому будиночку. А після того житловий сертифікат, вірніше сума цього житлового сертифікату, він формується безпосередньо з використанням цифрових інструментів, і людина в Дії через застосунок може завжди побачити, що вона дійсно є власником такого житлового сертифікату. Після того, як в неї вже є сформований житловий сертифікат, людина починає обирати свою нову домівку, і після того, коли вона вже знає точно, де і в кого вона буде купувати своє нове житло, вона звертається з відповідною заявою для того, щоб забронювати такі кошти.
щоб обов'язково ці вже кошти були заброньовані також державою, щоб точно угода купівлі-продажу нерухомості відбулася. Людина отримує повідомлення, що гроші заброньовані, будь ласка, оформлюйте угоду, ідіть до нотаріуса, беріть всі необхідні документи. У вас для цього є 30 днів для того, щоб провести угоду і використати ці кошти. Після того, як нотаріус, до речі, на сьогодні є список з нотаріусів, це близько 200 людей, які зараз мають відповідні електронні кабінети і працюють по території всієї України. А ці нотаріуси роблять відповідні правочини саме з житловими сертифікатами, і після того, як нотаріус посвідчує угоду, вже продавець нерухомості або продавець житлового будинку, або той, хто продає майбутню нерухомість, вони отримують безпосередньо кошти, і таким чином уже угода відбулася. Людина, в якої зруйноване житло, вона має нову домівку, а продавець нерухомості має відповідні гроші, які сплатила держава як компенсацію за зруйноване житло.
Пані Олено,
Ми сподіваємося, що в цьому місяці, який був початком, стартом таких компенсацій, таких угод вже будуть, не просто вони будуть поодинокі, це вже будуть десятки або сотні угод, на які ми розраховуємо, що люди будуть мати нові домівки, нові свої квартири.
Угу. Ну, ви сказали, що вже три таких відбулося угоди. Станом на зараз сформовано майже 2000, скоректуйте дані, які ми маємо, 1826 житлових сертифікатів. Здається, що це невелике число, тому що, ну, насправді зруйнованого, пошкодженого житла суттєво більше. Чи можна говорити, що і ці люди, майже 2000, найближчим часом отримають своє житло? І чому така мала цифра? Знову ж таки, повертаюсь до неї, що трошки менше 2000.
З цих майже 2000 ми бачимо більше ніж 600 бронювань уже на кошти. Тому ми сподіваємося, що якраз в січні будуть уже сотні відповідних угод, коли люди оформлять свою майбутню нерухомість, свою майбутню домівку. Для того, щоб все ж таки відбулася компенсація за зруйноване житло або за пошкоджене житло, обов'язково таке житло повинно бути внесено у реєстр речових прав. Ми знаємо, що цей реєстр запрацював з 2013 року лише, і дуже багато об'єктів нерухомості станом на сьогодні у українців воно не внесено до цього цифрового державного реєстру. Тому, користуючись нагодою, я б звернулася до всіх українців обов'язково взяти правовстановлюючі документи, звернутися або до нотаріуса, або державного реєстратора, або звернутися до найближчого ЦНАПу для того, щоб всі правовстановлюючі документи були внесені у державний реєстр, який знаходиться в цифровому форматі. Тому що всі компенсації і за пошкоджене, і за зруйноване житло, вони відбуваються лише тоді, коли нерухомість внесена до цього державного реєстру.
Пані Олено, а як дізнатися, внесена, вибачте, як дізнатися, внесена нерухомість чи ні?
На жаль, ну, це дуже просто також дізнатися. Можна брати зразу в руки свій мобільний телефон, заходити в застосунок «Дія», заходити у відповідні сервіси, заходити в де є інформація там про пошкоджене, про зруйноване житло, і «Дія», вона вже сама показує, чи дійсно ваша нерухомість внесена до Державного реєстру речових прав. Якщо не показує, то потрібно брати документи і звертатися до нотаріуса чи реєстратора, чи до ЦНАПу.
Тобто, якщо ваше житло не внесено в реєстр речових прав і його руйнує російська ракета, то ви не можете претендувати на те, що буде згенеровано сертифікат, і, відповідно, ці руйнації ви не можете зареєструвати в Дії.
А мені здається, що
Ми правильно вас зрозуміли зараз, так?
правильно, перший крок, який потрібно зробити, обов'язково звернутися до нотаріуса, до реєстратора державного або до ЦНАПу для того, щоб така інформація про правовстановлюючі документи, про право власності була вже внесена до цифрового державного реєстру.
Ще одне питання, пані Олено.
Це умова, коли такі компенсації будуть здійснені.
Ви сказали про те, що 200 нотаріусів. Тобто, коли ти йдеш до нотаріуса, з яким мав справу до цього, але він не в тому переліку, який, до речі, на вашому телеграм-каналі є і можна знайти в інтернеті. Тобто інший нотаріус, не маючи цим права справи, він не оформить тобі відповідно сертифікат і, відповідно, ти не зможеш відшкодувати втрачене. Правильно? Це тільки 200 нотаріусів.
На сьогодні це тільки 200 нотаріусів. Міністерство відновлення проводить колосальну роботу. Воно працює з нотаріальною спільнотою, проводить відповідну інформаційну кампанію серед нотаріусів, допомагає інформаційно і комунікаційно відкривати відповідні електронні кабінети для того, щоб нотаріуси мали доступ до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна, для того, щоб в них була вся інформація, як працювати з житловим сертифікатом. І станом на сьогодні ми бачимо 200 нотаріусів. А, звичайно, ми запрошуємо всіх максимально доєднуватись до програми «Є відновлення», тому що, як правильно ви зазначили на початку нашої розмови, на сьогодні ми бачимо набагато більше повідомлень інформаційних стосовно того, скільки ж пошкодженого або зруйнованого житла у українців. На сьогодні остання цифра, яку ми бачимо, це 570 тисяч інформаційних повідомлень стосовно зруйнованого або пошкодженого житла. З цих 570 тисяч 62 тисячі заявок стосуються пошкодженого житла і 8 тисяч лише житла, яке зруйноване. Для того, щоб допомогти всім українцям, а це тисячі, сотні тисяч сімей, про які я сьогодні говорю, Звичайно, потрібно буде провести ще колосальну роботу, і наша нотаріальна спільнота є частиною роботи цього великого компенсаційного механізму. І ми впевнені, що цей список з 200 нотаріусів, він буде розширятися, і наші нотаріуси, як завжди, будуть нам допомагати і підставляти своє плече і надавати руку, щоб допомагати державі.
Дякуємо вам. Не раз ми будемо про це говорити в ефірі, тому що тема актуальна, тому що навіть коли співставити цифри 570 тисяч руйнацій і домогосподарства, говоримо лише про 1826 житлових сертифікатів, то зрозуміло, що й далі нам варто пояснювати, як це працює в нашій державі, коли ти зможеш отримати гроші на ремонт або навіть на нове житло. І на ці питання наші зараз відповідала Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.